З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, я, знаєте, припустив, що якщо раніше світ ділився на схід та захід, колективний захід, колективний схід, то зараз інше поняття випливають: глобальний південь і, можливо, глобальна північ, яка вже не тільки колективний захід, а трошки більше. Чи можна так казати, що світ дійсно розділяється на два ці полюси?
Ну, я вбачаю, що світ більше розділяється на, тобто, да, на, на полюси, в яких є різні системи координат, ціннісні в першу чергу. Тобто, з одного боку, є е, такий ліберальний захід, демократичний, який прагне, знову ж таки, не втратити свою силу в глобальному контексті, а з іншого боку є інші полюси, такі як Китай, такі як е, країни Азійсько-Тихоокеанського регіону, там і В'єтнам, наприклад, Індонезія, які далекі від демократії насправді, але в той же час вони зараз економічно стають також досить потужними гравцями, і в них є свої амбіції також на, так скажемо, регіональну е, політику і своє домінування, а також у Китаї, наприклад, на глобальну. Тому тут е, в контексті сприйняття набагато легше там для громадськості оцей глобальний південь. Що це таке? Так? Там дуже багато країн, різних країн, які знаходяться на різних континентах. Це Латинська Америка, Африка, Азія. Тому так от зараз суб'єктність глобального півдня стала досить обговорюватися в контексті медійному. Але те, що стосується більш вузького експертного обговорення, то тут є певний скепсис, коли от відразу визначають, що от давайте глобальний південь лише, так скажемо, вбачати в ньому як щось одне, як щось єдине, як щось таке нероздільне. Це не так. Тобто у глобального півдня, я скажу, є різні країни, які мають подекуди різну динаміку відносин з західними країнами, Сполученими Штатами Америки в першу чергу, і також одні претендують на регіональну свою зону впливу, скажімо так, в першу чергу економічну, інші претендують на, так скажемо, поділ світу, такий як Китай. Тобто для Китаю зараз і за підсумками цієї зустрічі Байдена Сі Цзіньпіна оптимальний варіант, коли дві країни, в принципі, між собою з'ясовують, так, в, як, в, як, в якому руслі вони будуть розвивати далі відносини, але щоб не було впливу однієї країни на іншу, про що неодноразово, знову ж таки, Сі Цзіньпін підкреслював, що ми, мовляв, не втручаємося в внутрішню політику США, тому очікуємо, що нас і наші апетити, і нашу там внутрішню політику також не будуть так скажемо, об'єктизувати з боку Сполучених Штатів Америки. Власне, отак.
Багато чуємо від експертів про те, що після цієї зустрічі між Байденом та Сі Цзіньпіном питань виникло більше, ніж відповіді. Ну, принаймні, ми точно не знаємо про домовленості, якісь там, які вони, якщо і відбулися. Що саме сталося, ніхто не знає. Це намагається максимально тримати у секреті, що Китай, що Сполучені Штати. Чи можна сказати, що все ж таки певний поділ відбувся на умовну колективну, глобальну, глобальний південь та умовний глобальний такий собі захід, колективний, хай би як ви не називали, тим не менш північ. Чи можна казати, що певний поділ відбувся, але про цього, про не, про це просто ми ще не знаємо, невідомо?
Я так не вважаю. Я, до речі, коли мене запитували часто журналісти, як ви б назвали це, цю зустріч, цей саміт історичним чи ні, я завжди наголошував, що він не є історичним.
Угу.
Його варто, так скажемо, сприймати в контексті такої робочої зустрічі на найвищому рівні, яка допомагає все ж таки там відновити пряму комунікацію між відомствами оборони, в першу чергу, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, а також, я думаю, для Китаю важливо з огляду на нерозуміння або, можливо, розуміння, але поки що досить такі, ну так скажемо, обережні оцінки, хто буде очільником Білого дому у дві тисячі двадцять четвертому році. Для Китаю важливо було хоча б спробувати на робочих контактах переговірних команд зафіксувати певні домовленості з США без надмірних якихось амбіційних планів перезавантаження відносин, тому що ні для США, в принципі, зараз не вбачається реалістичним повністю змінити, так скажемо, або перезавантажити відносини з Китаєм ні для Китаю, ні для Сі Цзіньпіна. Тому що, а, він не відмовиться від свого бажання домінувати, знову ж таки, не лише в регіоні, далі продовжувати економічну експансію, далі продовжувати мілітаризацію Китаю. І він хоче, щоб США в цьому не шкодили, так скажемо, так. А для Байдена важливо було показати, особливо напередодні виборів, що він може розмовляти і з Сі Цзіньпіном, так скажемо, як так в старі добрі часи, коли оця дипломатія, не лише яка покликана зустрічатися з тими, з ким тобі комфортно, вона повинна а, працювати. А повинна вона працювати тому, що світ має бути більш прогнозованим в період, <laughs> так скажемо, досить жорсткого протистояння між автократіями і між ліберальним Заходом. Тому, власне, і для однієї сторони, і для іншої цей саміт і ця зустріч була результативною, але вона не була історичною. От, власне, я б, я б хотів на цьому зосередити увагу.
Цікава думка. Стосовно участі у цьому, у цьому саміті Росії. Ну, по-перше, Росію запрошували, причому запрошували навіть, наскільки відомо, самого президента Путіна поки що. І приїхав туди не Путін, зрозуміло, а приїхав якийсь віце-прем'єр, ніхто навіть не пам'ятає, яке його там прізвище, і це не особливо та й важливо. Тобто роль Росії тут була зведена до якогось такого бутафорського мінімуму навіть.
Я думаю, що, тобто, да, це точно не зона інтересу Росії, і е, я думаю, що в Кремлі розуміли, що якщо там ми погодимось брати участь, то ми будемо виглядати на фоні США, там Сі Цзіньпіна і Байдена не, не в тій, е, не, не, не в тому ракурсі, в якому їм би хотілося, тому, власне, напевно, вони і відправили там віце-прем'єра, можливо, профільного по якихось економічних питаннях.
Угу.
Е, Тому, ну, тобто, да, тут є розуміння, що, знову ж таки, Росія ізольована, хотілося б сказати повністю, але, на жаль, це не так, тому що, ну, співпраця продовжується з Китаєм, тим самим з Індією у держави-агресорки, але в той же час ослаблена, дійсно залежна від Китаю, і ця залежність зростає з розтягуванням російської війни.
Угу.
Ну, тобто, да, такий формат не, не, не для тих, хто порушує абсолютно нормальні, так скажемо, адекватні правила, хоча б які збалансовуються між автократами і, так скажемо, і демократами. Тому, ну, для мене це не, не було чимось незвичним.
Зрозуміло. Добре, ви не бачите нічого незвичного в тому, що цей саміт відбувся, немає ніякої історичної, так, так би мовити, значимості цього саміту. Утім, результати цього саміту вже трошки ми їх можемо помітити. Наприклад, Іран, на поведінці Ірану, який якийсь момент просто відмовився, якщо і не впряму відмовився, то так чи інакше трошки поставив свій, свій вплив над Хамасом, який зараз веде терористичну війну проти Ізраїля. І бачимо, що виникають вже домовленості між Хамасом та, власне, Ізраїлем. Тобто, а ми ж розуміємо, що Китай має вплив на Іран. Можливо, це вже є результатом домовленостей. Що і, наприклад, Китай відступає від Близького Сходу. Можливо, тоді Сполучені Штати відступлять десь в іншому місці.
Ну, я б сказав так, Китай має вплив і контакти з Хамасом безпосередньо. Тобто, да, це причому історично, якщо проаналізувати, е, можна, можна проглянути ці всі контакти.
Ну, теж.
Те, що стосується Ірану, ну, вони, вони співпрацюють. Тобто, і так як і там комуністичний режим, да, і Сі Цзіньпіна, і в Ірані далеко від демократії, то вони розуміють, що зараз е, їхня тактична стратегія підривати домінування західних країн і Сполучених Штатів Америки. Тобто от на цьому вони створюють ці певні альянси, включаючи і Російську Федерацію. Тому те, що стосується домовленостей, я думаю, тут відіграє ключову роль е, і головну скрипку Сполучені Штати Америки. Там, крім Ірану, задіяні ще деякі країни, е, такі як Єгипет, наприклад. Тобто вони також мають певні впливи е, і безпосередньо в переговорному процесі відігравали одну з ключових ролей. Е, Тому вимальовуються певні, так скажемо, поки що досить не, не, не міцні домовленості, але принаймні хоч щось, що допомагає, да, одній стороні звільнити заручників, іншій стороні також там своїх представників звільнити з ізраїльських, з ізраїльської тюрми, і в той же час там, да, там чотири дні, якщо не помиляюсь, буде припинений вогонь з боку Ізраїлю.
Угу.
Тому тут, в першу чергу, США і деякі регіональні гравці, які дійсно таким чином хочуть підкреслити, що вони готові домовлятися і, можливо, на якусь там фазу стабілізувати ситуацію. Це, власне, так виглядає.
Зрозуміло. Сьогодні новина, вона практично по всіх шпальтах пройшла, що Путін виступає на саміті, який там головує зараз Індія, це джі двадцять, джі двадцять, і він там виступає, але при цьому в цьому саміті цієї зустрічі не бере, відмовилися брати участь і Сі Цзіньпін, і, власне кажучи, Джо Байден. Це теж цікава ситуація. Чи це теж не має ніякого значення, на вашу думку?
Ну, я хотів, щоб не склалося враження, що я так все мінімізую, що нічого не має значення. Тобто саміти, ну, вони зачастили. Ми бачимо, що багато чого відбувається. Світ не стоїть на місці, і дійсно такі формати, вони покликані в першу чергу для комунікації, для економічної також співпраці насамперед. Те, що стосується цього джі двадцять саміту, я не впевнений, що це в такому вигляді, як він, тобто, да, є, є якісь такі найважливіші івенти, а є проміжні. Тому, власне, можливо, і для Китаю, для США вони хотіли також трішки на цей раз пропустити, особливо якщо там онлайн формат, і таким чином показати також, що, ну, так скажемо, можливо, надіслали своїх представників і все. Але, знову ж таки, тут важливо в контексті Індії і Росії, що Сполучені Штати Америки зараз досить серйозно розпочали, так скажемо, поглиблення співпраці з Індією для того, щоб обмежити по можливості ці Я не скажу, що це альянси, але все ж таки цей контекст співпраці, який існує, коли Індія закуповує російські енергоресурси, коли, ну, тобто там по інших питаннях, по санкційній політиці Індія не хоче безпосередньо переривати зв'язки з Російською Федерацією. І тут, розуміючи, що Сполучені Штати для Індії також є суперстратегічно важливим партнером, зараз активізація дипломатії, в першу чергу пана Блінкена, на напрямок Індії, вона посилюється.
Угу.
Будемо сподіватися, що будуть більш ефективні результати.
Пане Богдане, дякуємо вам за розмову. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, зараз був з нами на прямому зв'язку.